Вас вітає тут канал Кіан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду Віорген. І для початку параслів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжучого інструмента. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу Стин є можливість оброблювати стальні чавоні чи жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжмося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 100 мм, загальна довжина 60 мм, кут врізки складає 90 градусів, а глибина 5 мм. Ріжучі пластини форми ламаного трикутника vnmx 09 0 та 3 закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах в залежності від ведеробіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий циліндр на краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо сім зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фризу. Кріплення фризи до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, якої фіксується в шпинделі, а на зворотні закріплюється фреза притисною гайкою. Так як в нас посадка фризи 32 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формувати своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку ромо будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно. thank mm -hmm. you